Усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності на європейському континенті, указом президента України Володимира Зеленського щорічно дев'ятого травня відзначатиметься в Україні День Європи. Отож сьогодні на головній площі Подільська за участі керівництва Подільської громади та районної військової адміністрації, представників підприємств, організацій, військовослужбовців відбувся урочистий мітинг. Розпочався він з хвилини мовчання. Під гімн Євросоюзу інспектор прикордонної служби сержант Ігор Плясунов виніс прапор європейської спільноти. Відзначаючи День Європи разом з іншими європейськими країнами, ми підкреслюємо нашу єдність та силу, нашу віру в європейський інтеграційний проєкт. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.